Українські літаки «Мрія» та «Антей» найпопулярніші у світі. дві тисячі шістнадцятого року любителі авіації найчастіше відслідковували на спеціальних авіасайтах перельоти саме наших гігантів. За популярністю із ними міг позмагатися лише літак Папи Римського під час цьогорічних подорожей Понтифіка Європою. Утім, український Ан двадцять два знову здивував. Пілоти здійснили приземлення серед пустелі в африканському Малі. Олександр Загородний знає, як це було.
Oh, il est énorme.
Республіка Малі, ґрунтовий аеродром ГАО. Український Ан двадцять два під керівництвом Віктора Гончарова заходить на приземлення. Імпровізована злітна смуга нерівна і надто коротка. Пілоти ніжно притирають літак до ґрунту.
Ну, сложный аэродром в том плане, что нет никаких э, систем посадочных. Вот, находится в пустыне, ничем не маркирован.
Українці сім разів сідали в малійській пустелі, щоб доправити двісті п'ятдесят тонн вантажів для ООН. Спочатку за контракт бралися європейські перевізники, сіли, побили гвинти і відмовилися. Тоді покликали на допомогу не надто молодого Антея. Микола Шейн, закоханий у свій Ан двадцять два. Інженер переконує, ось так сісти серед пустелі не зміг би навіть Руслан.
Французы отказались садиться на эту полосу. Немцы тоже, они сказали, сразу не будем садиться. Говорят, есть суперсамолет. Суперсамолет — это Ан двадцать два А, Антей, который может все это покорять.
Вантаж доправляли з Лейпцига. Ан двадцять два не надто швидкісний. Кожен рейс із дозаправкою тривав майже десять годин.
Он долгий по времени, поэтому, естественно, тяжелый. У нас был усиленный экипаж, поэтому экипаж периодически менялся.
Відновити найбільший у світі турбогвинтовий літак вирішили кілька років тому і не прогадали, кажуть на держпідприємстві «Антонов». Ось саме для таких рейсів, як у Малійську пустелю, і потрібен Антей.
Все западные самолеты, я назову их так, если говорить с автомобильным классом, большинство из них, кроме антоновских, паркетники. То есть им э, нужна хорошая взлетная посадочная полоса, чистая.
Для Антея потрібне лише поле, бажано рівне, трохи більше кілометра, а ще досвідчений екіпаж. Ось таке воно життя справжніх повітряних позашляховиків. Ще вчора Ан двадцять два був в Африці. Його фюзеляж ще й досі рясно запилений африканським ґрунтом. Глина з Республіки Малі. Отже, Ан двадцять два зараз помиють, причепурять і знову відправлять у рейс. Спочатку в Європу, потім в Африку, потім в Америку, потім, потім по всьому світу. Олександр Загородний, Ігор Ткач, СПЕЦКОР, два плюс два.